Наше фізичне тіло — це просто оболонка, яку ви бачите. Це мізер з того, що у вас є всередині і що у вас є тут. У вас тут такий кладязь знань, його просто потрібно пізнати і розкрити. Ми не можемо, звичайно, знати абсолютно все. Ні, але кожна людина має свою унікальну е, рису і свої унікальні знання. І якщо ми будемо говорити про те, що людина в тридцять років починає займатися спортом, їй цю звичку потрібно напрацювати і потрібно напрацювати роками. Колись вона буде здаватись, колись вона буде е, вмотивована йти на спорт. Але в більшості випадків ви, ви маєте зрозуміти, що в якісь моменти, коли ви забажаєте якісь зробити зміни в своєму житті, ви стикнетеся з моментом, коли я нічого не хочу, нічого не можу. І це нормально. Але наша задача в цей момент не здатися і не пустити все на самотік, а прийняти рішення і прийняти рішення в себе. Змістити фокус знову ж таки в себе. Сказати, навіщо це вам? Не для когось, не для чогось, не для чоловіка, щоб він вас любив, не для дітей, щоб вони, щоб мама була здорова. Ні. В першу чергу ви маєте це робити від великої любові до себе і від бажання собі бути вдячною.